І всім привіт, друзі! З вами я, Sonic Game, і нарешті вийшли наші мегаящики в ігру. І що ми сьогодні будемо робити? Ну, грати я буду трошечки потім. Я цей ролик е, викладеться, я його викладу. А сьогодні ми будемо відкривати мегаящики на всіх е, аккаунтах. Да, у нас тут є один безкоштовний мегаящик, а якщо в нас буде даже, я не знаю звідки, сімдесят дев'ять гемів, то ще прикупимо трохи мегаящиків. Тому поїхали з першого. Боже, ви подивіться, як це. Ви подивіться, як це класно виглядає. Я вже забув, що, що таке мегаящик взагалі. Я вже забув, скільки там предметів потрібно, щоб бравлер випав. А ну-ка. Три предмети. І, і що буде? О, блінги падають. О, Єм! Друзі, єм випадає з мегаящика. І п'ятдесят дев'ять монет. Ну тут у нас нічого не випало. Но єми падають. Це наш шанс підзаробити трохи ємасиків. Тому бігом заходьте і відкривайте мегаящики, покупайте їх і получите єми з цих мегаящиків. Тому переходимо на наступний аккаунт.
Gotta get that loot.
І ми на наступному аккаунті. Ну що ж, наш мегаящик, ну, нас тут чекає, нас тут чекають якісь пасівки з гіперзарядами. Но вони нам не цікаві, нам цікавий тільки мегаящик. Як ви думаєте, може щось сьогодні нам так круте випасти? Два предмети. О, і- значок? Ви бачите значок маленького, маленького сундука? А ну-ка. Хочу... на- Вау! Подивіться, маленькі і великі ж ящики не добавили, походу на них тепер пін зробили. Ні, я буду завжди тепер з ним бігати. Тому давайте на наступний аккаунт переходимо.
This ain't my first rodeo.
Так, мені все одно на ці, пода... на ці подарунки. Мені тільки мегаящик, тільки мегаящик. Давайте. О, та- там якийсь безкоштовний гіперзаряд був, що? А ну-ка, три, два, один. Давай. Три. О, п'ять ємів! Вау, мені тоді один випав, тут аж п'ять. А я так поняв, чи тут бравлер... Тут бравлери випадають? Ой, у мене тут якийсь. А ну-ка. А, мені треба Шелі прокачати. Мені трохи не хватило. Зовсім трошки. А ну-ка, це що таке? Вікінг Бул. А. Ну мені тут безкоштовний гіперзаряд дають. Там давайте на наступний аккаунт.
Time to get constructive.
Я дуже надіюся, що з цих мегаящиків падають бравлери. Тому що вони б мені б зараз не помішали. Ну, якщо не випаде бр- якийсь бравлер, то хоча б ку- багато гемів дайте. А ну-ка, давайте. Відкриваємо. Шість! Шість! В мене завжди було три, а тут шість. Це що, якийсь бравлер буде? Так, монети, очки сили. двісті блінгів, вау! Це більше, ніж в ранговому дають, коли сто. Один гем. Два світиться! Друзі, два світиться! Це перші, я так поняв, два бійця чи гаджети, пасівки. Но ми знаємо, що бравлери тут вже можуть падати. Тому давайте. три, два, один, що? Б- Барлі. А, тут скіни випадають. І. А ну-ка, вибираємо. Іконка. Що це за іконка? Іконка ст- ста- стару Шелі? Це стара Шелі. А ну-ка, де вона? Ось, стара Шелі. Я так поняв, тут не бравлери падають, тут скіни падають. Ну, я так поняв, тут може випасти багато скінів. Ну, ми хоча б знаємо, що падають скіни. Тільки не знаю, бравлери падають. Зараз ми це побачимо на наступному аккаунті. Так, мені це вже подобається, ті мегаящики відкривати. Там прям таки, такі награди круті випадають. А ну-ка, давайте. три, два, один. Відкриваємо. Чотири. Як думаєте, буде щось? Ні, не буде. Зато два гема, хоча б не один. Тому давайте на наступний аккаунт переходимо.
You can't make me!
А представляєте, якщо випаде сім предметів, сім або вісім, то це ж ви представляєте, скільки всього. Ой, тут гіперзаряд безкоштовний. А що тут? А що, гіперзаряд на Шелі безкоштовно роздають? Чи... Подивіться у себе в магазині і напишіть в коментарях, там реально роздають е, гіперзаряд безкоштовний. Тому давайте, мегаящик. Странно, що я не можу забрати гіперзаряд, я ж можу потім качнути його. Ну, добре. Відкриваємо. п'ять. А на п'ять щось випадає?
Time for trouble.
Да, випадає! Рок звізда Кольт і ще щось світиться. Я так поняв, там можуть і іконки падати. От як тоді випало. Ну, на п'ять предметів аж два світиться. А ну-ка.
Time to rally the troops!
І Хенк! Хенк!
Дивіться, як класно виглядає. Друзі, ми тепер знаємо, що тут можуть випасти і скіни, і іконки, і пер, і бравлери. Все, тому... Я не знаю, може ли випасти легендарка, але ми будемо охотитися. Тому давайте наступний аккаунт.
Don't rush the horses.
You see me rolling? You wait.
One's two.
Опа, якийсь... Я тут давно вже не був. І нас тут чекають якісь подарунки. Це що таке? Ага, піни. І теж піни. Ну, іконки. Ну що, мегаящик? Я так поняв, тут може і випасти і міфік, і легендарка, і все-все-все. Тому давайте. Три, два, один. П'ять. Це пол... три гема. Ні. А ні, тут значок якийсь дали. Значок е, Brawl Старса. Я просто не знаю, от оцей значок, це рахується, що щось світиться, чи це щось е, рідке, чи це не рахується.
No, I'm in charge.
Ну, просто там було написано "відчинено", то значить, е, мені здається, що це все-таки світилося щось. Давайте на наступний аккаунт. Нічого собі тут скін мене на Ріко. Так, а тут мегаящика немає, тому що його вже хтось забрав. Ну добре, заберемо. Це, що я роблю, коли нема мегаящиків, просто забираю що завгодно.
Optimism boost engaged!
І останній на сьогодні аккаунт — це моя основа. І, як ви бачите, в мене тут всі є бравлери, тому я навіть не знаю, що мені тут може випасти. Тому зараз ми і це провіримо. Що мені тут може випасти? Якийсь, якась іконка? Не сподіваюсь, буде не три предмета. Давайте хоча б п'ять, чотири. Давайте. Чотири. Будь ласка, багато гемів. Блін, десять блінгів, ё-моё. Нова іконка. п'ятсот кредитів! Скільки? п'ятсот? Ви що, смієтеся? п'ятсот кредитів, ё-моё. Ну, не одного гема таки не випало. Добре, друзі, чекайте відос, як я буду грати в ці нові режими і спробую дійти до мегаящика. Тому давайте, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім по.